І напередодні Кабмін затвердив однорічні контракти для добровольців, яким від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, тобто для тих, хто не підпадає під мобілізацію, і м, там наступні умови передбачені. Це один мільйон гривень одноразової допомоги, це право на виїзд за кордон після служби, це компенсація оренди житла, можливість пільгової іпотеки, це безкоштовне навчання у вищих навчальних закладах і це звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після завершення контракту. Детальніше зараз про це поговоримо з речником Міністерства оборони України Дмитром Лазуткіним. Пане Дмитре, добрий день.
Моє вітання.
Розкажіть, будь ласка, як такий контракт підписати, де це можна зробити?
Ну, скажу одразу, що контракт для людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох – це відповідь на виклики сучасної війни, бо Україні потрібні добре підготовлені, мотивовані воїни, готові до виконання бойових завдань. І ця програма дозволяє швидко і навчати цих людей, і забезпечити військо професійними кадрами. Програма навчання включає підготовку у сучасних бойових бригадах, тактичні курси, тренування з новітньою технікою та зброєю. Для підписання контракту треба подати заявку на сайті вісімнадцять двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а або обрати бригаду в застосунку «Резерв плюс». Наразі шість бригад є для вибору, це всі бригади досвідчені, і сімдесят друга бригада, яка захищала Київ, а потім воювала під Вугледаром, і дев'яносто п'ята бригада, яка відома, напевно, всій Україні ще за часів захисту Донецького аеропорту, і дев'яносто друга бригада, і десята гірсько-штурмова, і тридцять восьма, і двадцять восьма бригади. Тобто це дуже такі підрозділи, які пройшли, дуже потужні підрозділи, які пройшли дійсно горнило цієї війни, і де є у кого і є чому навчатися тим, хто підпише цей річний контракт. Зазначу ще раз, що цей контракт добровільний.
Після того, як людина підписує контракт, то грош-, грошове винагородження один мільйон гривень, воно одразу надходить чи по завершенню контракту, чи на як-, на якому етапі?
Одразу вона отримує двісті тисяч гривень, після проходження підготовки триста тисяч гривень, буквально через кілька днів, протягом п'яти робочих днів, якщо бути точним. І третя частина п'ятсот тисяч гривень, тоді, коли контракт, дія контракту вже закінчується у день виключення зі списків особового, з особового складу військової частини.
І це плюс до щомісячної зарплати, правильно?
Це плюс до грошового забезпечення і додаткового грошового забезпечення, якщо йдеться про виконання бойових завдань. Передбачається, що близько шести місяців ці люди будуть виконувати бойові задачі на лінії бойового зіткнення.
А добровольці, які уже у війську і які в цій категорії вісімнадцять-двадцять чотири роки, вони можуть перейти на такий контракт?
Ну, насправді треба дивитися, який контракт вони підписували, тому що тут, напевно, потрібна юридична експертиза. В цій постанові Кабміну цього не передбачено, принаймні.
Так само і для людей, які пішли з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох, але зараз двадцять п'ять, наприклад, виповнилося. Людина в двадцять два роки пішла, коли велика війна почалася, і зараз їй вже двадцять п'ять виповнюється. Тут теж ця категорія не описана.
Але ці, ну, є, працюють для цієї категорії є одноразова грошова винагорода у розмірі мільйон гривень. Вона передбачувана і тим військовослужбовцям рядового сержантського, знову ж таки, старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років, ще до набрання чинності відповідної постанови уряду. Е, можна отримати ці гроші. Умови отримання винагороди для цієї категорії є безпосередня участь у військових діях впродовж шести місяців і відсутність кримінальної, адміністративної, дисциплінарної відповідальності. Ну, притягнень до такої відповідальності.
Так, на який ефект від запровадження отаких контрактів з додатковими привілеями розраховують в Міністерстві оборони?
Міністерство оборони розраховують, що е, буде поповнення для війська, що буде підсилення сил оборони, і однозначно зараз ми по першій добі, яка триває, яка не скінчилася, насправді вже бачимо, що зацікавленість є, є певний ажіотаж, і ті військовослужбовці, які зараз воюють на лінії бойового зіткнення, безумовно, потребують і підкріплення, так, і ось ці люди зазначеної вікової групи, вони можуть стати дійсно таким суттєвим поповненням. Я нагадаю, нагадаю, що цей контракт, мотиваційний контракт, саме от з такими грошовими виплатами, він укладається для проходження служби за штатними посадами стрілець, старший стрілець, стрілець-снайпер, стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник, старший гранатометник, розвідник і старший розвідник. Тобто це ті, ті люди, які потрібні насправді зараз, і запит на таких фахівців є.
Угу. Пане Дмитре, дякую вам дуже за роз'яснення. Це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, з яким говорили про мотиваційні контракти для молоді, для людей від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Обов'язково цю тему триматимемо у фокусі уваги.